Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Доброго дня! З вами Добровольці на Громадському радіо. При мікрофоні я, Аліна Сарнацька, і це програма про те, як цивільні стають військовими. І сьогодні у нас в гостях чудовий Дмитро Мрачник. Рада тебе бачити в студії Громадського радіо. Я знаю, що раніше ти був журналістом.
Так, був. Взагалі, я якби почав свій творчий шлях з художника. Я відучився на факультеті політології і міжнародних відносин, але якби роботи прямо по цій спеціальності в Україні толком не було. Або це піар, або щось наближене до цього, обслуговування партійних інтересів, таке інше, такі вакансії були. А якась наукова діяльність, вона велася виключно в академічному ключі, а мені туди зовсім не хотілося потрапляти. Я хотів якогось прикладного застосування цих знань, ну, на жаль, їх не було. Ну, і я почав займатися тим, до чого в мене також була пристрасть з самого дитинства, до малювання. В якийсь момент вирішив після закінчення університету, що, власне, можу працювати татуювальником, не просто малювати дурацькі картинки, а набивати їх на людях. <laughs> Вони там залишатимуться не як на папері на пару років, а навічно, ну, принаймні на 60-70 років. І ще й за це будуть платити гроші. Я, власне, вже збився з ліку, здається, 13 років, як я в цій професії. Це одна з моїх таких віддушин, але не завжди хочеться займатися одним і тим самим, хочеться спробуватись у чомусь іншому. Так я вийшов на журналістику, працював у кількох редакціях, зокрема на Громадському і у виданні «Бабель». Це найцікавіші проекти, в яких я працював, так.
Ти писав тексти.
Також, коли почалася пандемія коронавірусу, треба було чимось займатися, щоб не просто так сидіти вдома, і я вирішив навчитися робити взуття, хоча б просто так для себе, бо завжди був невдоволений тим, що пропонує ринок. Ціни високі, якість така собі, а плюс скоро по любасу війна, і треба собі зробити якесь взуття, яке точно не розвалиться і не підведе. Ну і 20-й, 21-й, 22, початок 22-го року працював за цим напрямком. Я навіть не очікував, що люди в мене будуть замовляти щось за гроші. Це мене дуже приємно здивувало. Мені здається, я дуже непогано працював, робив доволі якісні, комфортні моделі, які не розвалюються отак от легко. Таке класичне шкіряне взуття десь так на рівні 40-х, 50-х років минулого століття, такі, знаєш, добротні черевики, в яких можна побачити і цвяхи, і дерев'яні шпильки, і нитки.
Ну, взагалі такий old school, мене завжди манила ця естетика і цей підхід. Якась річ, яка буде зроблена з добрих якісних матеріалів, яка буде довго служити, її можна мінімально обслуговувати, ремонтувати, але в цілому не треба буде витрачатися на цілком нову пару. Можна просто її здати в ремонт, туди поставлять нову гуму на підошву і можна носити далі.
Це прекрасна історія. Я взагалі згадала ці часи, часи ковіду. І, напевно, це найщасливіші були роки мого життя, бо я ненавиджу виходити з дому. І зараз доводиться придумувати причину, чому я не можу з кимось зустрітися.
О, теж є таке, да.
А тоді я просто казала, що це ковід. Ну і плюс минулі роки я взагалі не була вдома. Це найгірше, що можна собі уявити, ну, для мене. Окей, ти служив раніше?
Так, до інтровертності набутої під час ковіду дуже складно перестроїтися і починати мандрувати по всім гарячим точкам. Це таке неабияке зусилля над собою треба зробити, щоб щоразу ночувати в якихось непридатних для життя приміщеннях, і це ще поза межами бою навіть, не дійшовши до бою. А раніше я служив у резерві, у 2016 році підписав контракт в територіальну оборону, але
О, вот ця людина, <laughs> нарешті я побачила.
це було здебільшого формальність, воно було якось все на папері. У нас були часто стрільби, збори там на 10-20 днів.
Ти вірив, що це працюватиме?
Ну, мені хотілося, щоб це працювало, я якби міг спекулювати як завгодно для себе, що там відбувається, що собі думає командування. Але от офіційна відповідь завжди була, що все готово, все працює, все робиться, все окей, не переживайте, ми вам позвонимо. Ну, але так сталося, що не позвонили. Я сам прибіг 24 лютого 2022 року, мені сказали: ой, сорян, пацан, ми, коротше, загубили твій контракт, місць вже немає, ну, повертайся додому, ми тобі позвонимо в разі чого. Ну, якби я повернувся додому, я б, можливо, до осені би сидів вдома, без можливості кудись потрапити, тому що у той час, ну, зрозуміло, що в сухопутні бригади було кого брати, також було кого брати на солдатські, сержантські посади, а от офіцерські посади були всі зайняті. А так склалося, що я закінчив військову кафедру під час навчання в університеті. І, типу, такий молодший лейтенант, непонятний, ще й з ВОСом, офіцер-психолог і перекладач з іноземних мов, що з нього взяти під час такої війни, неясно. Ну, і я потрапив в батальйон територіальної оборони київський. Це, ну, тобто це все офіційно, Але не на офіцерську, не на командирську посаду, а на солдатську посаду. Так можна було ще провернути в перші місяці війни.
Я пам'ятаю таких людей, у нас теж таке було.
Тому що дуже багато було офіцерів у Києві, і їх неможливо було нікуди прилаштувати. То їх посадили на якісь посади, на які не було людей. Це,
У нас один скрив цю інформацію, коли відкрилось, він прям майже плакав і казав, можна я залишусь з хлопцями? А йому сказали ні, тому що ти офіцер, і тут немає офіцерських посад, і кудись його перекинули, більше я не знаю, де він.
ну, от зі мною приблизно так само було. У нас склався дуже толковий колектив, нас називали «Спортрота». Я служив разом з друзями, я кількох із них знав більш ніж 5 років, когось 10 років вже як знав. А із друзями, однодумцями служити дуже круто, тому що тобі не потрібно думати, чи не прикриють вони твою спину, чи не підставлять плече, тому що вони завжди прикриють, завжди підставлять. Це мінус дуже великий пласт переживань щодо довіри, його просто не було. Ну і робота у нас спорилася дуже круто.
Давай повернемося на крок назад. Які думки тебе привели до того, що треба закінчувати військову кафедру, і які думки привели до контракту з ТРО?
Ну, щодо військової кафедри, це був 2007 рік. Батьки наголосили, що у нашій родині всі чоловіки-офіцери.
Окей, з цим понятно.
І треба обов'язково, це ж, типа, інтелігентна людина має бути з корочкою про вищу освіту, має бути якимось начальником, не обов'язково крупним, може навіть невеличким.
Ну да.
Головне, щоб була от стіл, чашечка кави, комп'ютер чи там машинка.
Ну, це не таке погане майбутнє, насправді, для дитини.
Ну, я в свої 19 років мав дещо іншу романтику щодо свого майбутнього. Це мені не дуже подобалося. Але, ну, батьки наголосили, та і я не те, що був сильно проти. Це ж військова наука, все ж, це щось серйозна річ і цікаво. Я любив комп'ютерні ігри, військові стратегії, зокрема, і подумав, ну, це, мабуть, буде дуже, дуже круто. Це я, забігаючи наперед, скажу, що насправді досвід комп'ютерних ігор дуже багатьох військовослужбовців підготував, дуже добре підготував до війни, тому що людина, яка ніколи не брала участі у війську, не воювала самостійно, але розуміло базово, як це працює з досвіду комп'ютерних ігор. Це насправді дуже круто, і це не тільки для дронщиків, як кажуть, що от вони навчилися літати на якихось симуляторах, на гоночках там ганяти, і от вони зразу пересаджуються за пульт дрона і до всього готові. Насправді це дещо ширше.
Окей.
Це стосується і піхотних операцій, і артилерійської роботи, дуже багато чого. І, ну, легко можна вирізнити людину, яка грала в ігри, вона нічого не знаючи про війну, у неї вже є якесь розуміння, яких цілей ми маємо досягнути і яким чином.
А про контракт які думки були?
Отже, про контрактну службу.
Да, як ти підписав контракт? Чому?
Це вже, ну, задовго після, довго після військової кафедри. Я випустився звідти в 2008 році у званні молодшого лейтенанта, але вона дещо мені обірвала крила, ця військова кафедра, стосовно такої військової романтики. Ніфіга це не військова наука на той час була. Це була наука про те, як вирізняти, хто старший, і трястися в ужасі перед ним, а також вирізняти, хто молодший, і гнобить його десь так. Ну, всі пам'ятають нашу армію, яка була задовго до війни. Це взагалі не був той інститут, в якому хтось мріяв будувати кар'єру. І тим більше всі вважали, що ніякої війни ніколи не буде, це смішно. Ну, come on, в 21 столітті, коли все можна вирішити.
О, я теж так вважала, так.
Так, і хто це, що, Росія на нас нападе? Та come on, ну, вони ж не самогубці, вони ж теж жити хочуть. На що вони їм треба?
Абсолютно, я теж так думаю.
А що, Польща на нас нападе? Ну, що ви, кого ви смішите? От, ну, після того я намагався триматися від армії осторонь, тому що я побачив, як виглядають професійні військовослужбовці. Їх не дуже цікавить обороноздатність, ну, на той момент не дуже цікавила обороноздатність країни. Ну, коротше, все це було доволі сумно.
На жаль, ці люди нікуди не зникли, і вони досі є, вони досі служать, і частина з них мали таке уявлення все життя, і, відповідно, коли почалась повномасштабка, або, наприклад, в 14-му, я впевнена, так само було, можливо, була якась встряска, яка трохи вплинула на них, але є частина з них, які все одно повернулися до звичних дій, до звичного мислення і досі займаються тим, чим займались багато-багато років.
Цілком може бути, і якщо я навіть зустрічав таких людей, на жаль, складно відрізнити. От ти бачиш людину, вроді не старий дід полкан, який вміє тільки солдатиків на перше, друге розрахувати. Ніби серйозна людина, але підхід до війни, до служби у неї якийсь, ну, непристрасний.
Натомість я знаю старих дідів, вибачте, пане Лісовий, наприклад, для мене старих дідів, полканів, які виглядають абсолютно як ті самі, хто може розрахувати, а насправді хочуть, вміють і воюють.
Так, я довгий час займався в організації «Український легіон». Вони проводили тактичну підготовку. На жаль, це було обмежено лише такими легкопіхотними вправами. Ніякої військової техніки, не тим паче артилерії, ні якоїсь більш серйозної зброї за кулемет.
Ну, це теж було корисно, і воно знадобилося на війні. Насправді, це мені ці знання, які там отримав, неодноразово рятували життя. І голова цієї громадської організації, він стверджував, що їхня місія – це підготувати сержантський склад до територіальної оборони на випадок Великої війни, а вона неодмінно настане. Невідомо, коли вона розпочнеться, але от вона точно буде. Це була людина такого поважного віку у званні полковника у відставці. На той момент він працював військовим омбудсменом. І, на жаль, я не знаю всіх подробиць, але на самому початку війни, здається, це була весна або, може, літо 22-го року, я отримав звістку про те, що він загинув. Він обіймав посаду командира батальйону. Але жодних деталей я, на жаль, не знаю, навіть не знаю, до кого звернутися, але це була дуже крута людина, яка дуже багато знала, не боялася. Все, що я знаю, що він самостійно влазив туди, куди зазвичай люди його рівня не влазять.
Скажи мені, що ти робив після 22-го, де служив, що відбувалось в загальних рисах?
Ну от, власне, в перший день я прокинувся від того, що на вулиці щось вибухнуло. Мама мені сказала, що війна почалася. Я думаю, яка війна? Та ну не полізуть вони зараз, ну погода взагалі не та. Плюс що це вони будуть в Київську область лізти? Ну це ж самогубство. Ну вони, ну це ж дурня. Ну може на Донбасі щось почали там активізувалося. Але ну точно це страшилки, такого не може бути. І тут я чую прям дуже близький вибух, здається, в пожежну частину. У мене на районі влучила ракета. Ну, в мене всі питання відпали, я просто зібрав речі і побіг у військкомат. Там довго намагався закріпитися, щоб мене хоч кудись призначили. Ну, служити навіть в складі якоїсь роти охорони, в тому випадку, коли немає інших місць, де можна служити. І то було непогано, тому що ворог міг реально прорватися на Деснянський район. Були бої біля ТЕЦ, та, що обслуговує Деснянський район. Але все це дуже швидко закінчилося, вже десь в перший тиждень. Ну і я дуже швидко звідти перевівся. Я служив у військкоматі от близько тижня. Після того перевівся у правобережний район територіальної оборони, просто тому, що я міг туди потрапити. В інші в мене не виходило, тому що у них були зайняті всі офіцерські посади, і я от їм такий не потрібен. Направлятись кудись в сухопутну бригаду, там теж, понятно, вже всі посади тим більше зайняті. Я шукав можливості хоча б хоч десь, хоч якось приносити якусь користь і бути причетним до оборони. От мені вдалося потрапити в один з київських батальйонів, бо в мене там були знайомі, які сказали, що, в принципі, можна домовитись, там ти будеш якби рядовим воювати, От, але якщо тобі все одно, то чекаємо на тебе.
І яку роботу ти робив далі?
Спершу я був гранатометником. В мої задачі входило в основному чергувати на висоті і бути готовим до прориву ворожої бронетехніки чи автомобілів, але цього так і не сталося. Там було дуже багато таких ролей, там стояти на блокпостах, стояти на дахах будівель і зустрічати ворога. Після того нас почали відправляти в Ірпінь потроху. Я вже туди, моя ротація була, коли там вже все в основному закінчилося. Ми навіть не відкривали вогонь. Просто от як тільки ми зайшли, стало відомо, що росіяни відходять звідти.
А потім, де твій батальйон воював, на яких ділянках?
Ну от потім до нас прийшов командир і сказав, що хоч ми і територіальна оборона, і от ми вроді як маємо Київ і область захищати, але є можливість поїхати воювати в Харківську область, бо там зараз гаряче дуже. І дуже сильно не вистачає вільних рук, щоб допомогти сухопутним силам. І ніхто не був проти, всі підняли руки, всі захотіли їхати. І отак от ми поїхали воювати в Харкові. Ми побули в самому Харкові. Нас там переважно не застосовували в бойових операціях. Ми були як військові, які знаходяться у місті на випадок чого. Хтось десь патрулює, хтось...
Це була зведена рота?
А, ні, це ми поїхали батальйоном.
Батальйоном, поняла. А потім, де ще ти побував за цей час?
По Харківській області я багато де побував. Довкола Харкова майже в усіх великих передмістях. І на півдні, і на півночі, і на сході, і на заході. Ми там все об'їздили. Трошки повоювали на північному напрямку, а потім, коли вже почався серйозний контрнаступ на початку осені 2022 року, наш батальйон брав участь у цьому контрнаступі. Всі страшенно гордилися цим, хоча наша роль там була значно більш стабілізаційна, хоча і також наші підрозділи несли втрати. Ми не потрапили в саму гущу подій. Ми були якби допоміжним підрозділом. І далі ми продовжували нести службу в Харківській області, стабілізаційні дії, от всяке таке, це на самій півночі. А після того з'ясувалося, що у нас забагато прикомандированих офіцерів на рядових посадах, і нас всіх почали переводити в інші батальйони, де була нестача офіцерів. Так я опинився в іншому батальйоні, де проходжу службу вже на командирській посаді по сьогоднішній день.
Ти командуєш взводом, ротою?
Спочатку я був на посаді командира взводу, потім у нас там мінялася штатка, було 3 взводи, стало 2 взводи, з'явилася нова посада заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення, і якби скоротили мій взвод, і мене автоматично перевели на цю посаду. От я до сих пір на ній.
Замполіт.
Так, по-старому це замполіт називається.
Окей. Можеш згадати день, коли було найважче?
Я б сказав, багато днів, коли було дуже важко. Особисто для мене це було кілька днів на півночі Харківської області, коли ще толком ніхто не вмів воювати і командувати. Все було дуже спонтанно, трималося на якійсь пристрасті, на інтуїції. От, але, ну, от, на жаль, не було поняття, хто як має працювати у різного роду операціях. Наприклад, треба було штурмувати село, і коли воно було взяте, туди завели мінометників. Тобто мінометники фактично працювали з нуля. І цьому не було ніяких пояснень, навіщо так робити. Ну, якщо вивести артилерію, будь-яку малу, велику ствольну, на нуль, то вона дуже швидко зникає. Дуже швидко від неї нічого не залишається, тому що як людей косять, так і гармати косять. Їх доволі легко вивести з ладу влучним пострілом. Воно може бути не втрачене, не безповоротно втрачене, а просто пошкоджене, але вже виведено з бойового стану. От, було дуже багато помилок, але якось ми впоралися тільки з пораненими. Але тоді було дуже важко, тому що росіяни викидували на нас просто вагони боєприпасів, вони не рахували нічого, вони не економили на відміну від нас, бо у нас було все дуже суворо обмежене. І були ситуації, з яких можна було дуже легко не вийти живим. Наприклад, мінне поле, про яке ніхто не знав, або розташування мінометних розрахунків ворога, про яких теж ніхто не знав, і про безпілотники, про які теж ніхто нічого не знав. Якщо тобі пощастило побачити в небі орлан, це одна справа, але не завжди його можна побачити неозброєним оком. Ще не було тоді ніяких спектр-аналізаторів, ніяких так званих окопних ребів. Всі покладались тільки на удачу. Ну і дійсно удача спрацювала. Ми в оці дні вижили, було багато поранених, але роботу нам вдалося зробити, хоча це були, по суті, просто цивільні люди в формі, які прийшли повоювати, толком не знаючи всіх особливостей того, як ведеться війна, і навіть своїх посадових обов'язків. Тому що все було дуже швидко, дуже скоро. Часто навіть командири не дуже розуміли, що відбувається і як адекватно на це відповісти. Я думаю, що це було не тільки у нас, це було, скоріш за все, в більшості підрозділів подібного типу, в більшості підрозділів територіальної оборони.
Тому що це дійсно армія цивільних людей. Мешканці міст, сіл, передмість, районних центрів, які просто зібралися для того, щоб захистити свій будинок, ну, захистити свою країну. Немає значення старий, молодий, здоровий, хворий, вмієш стріляти, не вмієш стріляти. Бажання було у всіх одне – повиганяти окупантів. На цьому і трималося.
А закону про демобілізацію немає, кажуть, і не буде ніколи. Скільки років ти ще готовий воювати?
Ну, я так скажу, що зараз другий рік, трошки більше вже за другий рік перевалило. І, ну, вже йде третій рік.
Третій вже.
І я розумію, що я поступово вигораю. Це може прозвучить дуже сильно по-модному, по-хіпстерському, але насправді нічого смішного в цьому немає. А це навіть не професійне вигорання. Тобто, так, це професія, тому що ти зайнятий у цьому full-time, у тебе нема можливості взяти і піти, взяти відпустку в будь-який підходящий момент для себе. Постійно треба воювати, постійно треба про це думати. І коли більшість людей взагалі не дуже сильно вважають себе військовослужбовцями, дуже часто можна зустріти таке, от я доброволець, от я не воєнний, я доброволець.
Угу.
Я от приїхав повоювати, а якщо мені щось не подобається, от я буду сперечатися. Я ж доброволець, типу, от у мене вже є якась індульгенція від невиконання наказів, наприклад. Таке, на жаль, зустрічається. І я не можу сказати, що це дуже погані люди, які вередують на службі. Це скоріше просто нерозуміння того, куди люди потрапили, і провалена комунікація, власне, з військовими силами.
І все-таки, скільки років ти готовий воювати ще?
Ну, насправді, я готовий воювати стільки, скільки знадобиться. Питання лише в тому, наскільки це буде ефективно, наскільки я буду корисним в цей час.
Окей.
Я от уже відчуваю по собі, що цей час уже вичерпується, який я ще можу ефективно працювати. Тобто демобілізація дійсно потрібна, але в той же час я розумію, що ми не в тій ситуації, коли ми можемо собі це дозволити, і якщо цієї демобілізації не буде, і ми будемо воювати 3 роки, 4 роки, 5 років, і так аж поки не скінчимося або не переможемо. Якщо так буде, ну, чесно кажучи, я не підтримую таку риторику, що от у нас жирні коти при владі хочуть за рахунок людей там якось подовше при владі посидіти на державних замовленнях, їм типу вигідна війна, там зелена шмаркля зрада, оце все. Ну, це або від нерозуміння і надмірної емоційності, або від впливу прихованої російської пропаганди. На жаль, цього дуже багато є. Так, у нас безмежно просто багато проблем, але в армії. Але, ну, де ви ще бачили доволі небагату країну з доволі невеликою армією, яка тільки нещодавно взагалі почала всерйоз братися за військову справу, за реальну військову справу, за оборону.
Який би зразу на мільйон чоловік всього вистачило. Вистачило інструкторів, вистачило військової форми, вистачило зброї. Цього всього не вистачає. І людей нам ніколи не вистачить порівняно з Росією. Тому я насправді морально готовий до того, що битися доведеться ще багато років. Ну, як я почуватимусь, я не знаю, чесно кажучи, як, але треба буде якось триматися.
Заради чого ти воюєш?
От дуже багато хто каже, що от ми воюємо за свободу, ми воюємо за свій дім, ми воюємо за справедливість, але насправді також є дуже багато персональних мотивів у людей воювати. Тобто багато хто робить це усвідомлено для себе. І я б не сказав, що це щось погане. Тобто усвідомлено для себе, аби стати учасником ходу історії, аби вплинути на подальший розвиток нашого суспільства. Хтось просто хоче побути батьком перемоги. Ну, таке теж є, і я не думаю, що це прям дуже погано, якщо людина постійно ризикує своїм життям, але от хоче бути долучена до перемоги. Хтось може назвати це гординою, але мені здається, що це, ну, цілком нормальне бажання, коли людина проходить через пекло. Особисто для себе, так, я також свідомий того, що я не тільки заради спільного блага це роблю, але й заради себе. Тому що дуже довгий час боротьба з Росією, протидія Росії, можна сказати, були серцем існування. Чим би я не займався і де б я не працював, особливо коли я працював журналістом, це було теж на порядку денному, протидія Росії. І коли Росія починає вибивати з ноги ваші двері, ти просто не можеш сказати: ой, я не народжений для війни, я краще там попишу новини з еміграції.
Якщо нас слухає такий, схожий на тебе хлопець-журналіст або хлопець, який шиє якісне взуття, скажи, будь ласка, і він думає, чи йти йому воювати, що ти йому скажеш?
Я б йому сказав обирати спеціальність з розумом, тому що багато людей чомусь вважають, що воювати – це значить сидіти в окопі з автоматом, виключно.
Але і ти, і ти.
Так, чому ні, якщо в людини є бажання і вона зробить більше користі, ніж проблем, то, звісно, йти. Та навіть якщо з людини буде не дуже багато користі, все одно є дуже багато дір у тилових службах, які цю роботу також треба комусь робити. І якщо їх не будуть виконувати люди, доведеться якимось бойовим командирам цю роботу виконувати, і від цього буде страждати безпосередньо бойова робота.
Дякую, що прийшов сьогодні. Це були добровольці на Громадському радіо, програма про те, як цивільні стають військовими.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.